Як ви вважаєте, чи потрібен Одесі пам'ятник Лесі Українки? І якщо так, то де б його краще встановити?
Конечно, потрібен. Где? Надо подумать. Так не могу ответить. Может, вместо Екатерины. Потому что это Украина, и она должна своих героев прославлять.
Ну, потрібно, чому б ні. А де? Десь в центрі.
А чому саме потрібен? Ну, от що ви знаєте про Лесю Українку? Чому важливо, щоб він...
Це наша українська письменниця. Ну, в неї мама була теж ж письменниця. Вона хворіла, це я теж знаю. Вона путешествувала. В Одесу приїжджала, вже знаю. <laughs>
Якщо вона була в Одесі, треба встановити. Але я хочу також зазначити, що я підтримую, щоб усі пам'ятники залишили по своїх місцях. Також. Тобто я за нові пам'ятники і за как бы, сохранение.
Я думаю, що потрібно. Це наша історія, і ну, я вважаю, що вона одна із головних персон
Украинская культура.
в українській культурі, в українській літературі. Тому я вважаю, що потрібно.
А де б, на ваш погляд, краще було б встановити такий пам'ятник?
Леся Українка прям не така, щоб...
На место Катерины II делать.
Ні, Катерина...
Да. Вот прям на место ее это будет отличным ударом плевком. Сами понимаете, да, кому?
Ну, я вважаю, що вона важлива, але не настільки. На тому місці повинен хтось прям такий стоять. Вагомий, що зробив для України. А Леся Українка, о, як варіант, да.
Степан Бандера.
А Леся Українка повинна стояти, але не на місці Катерини.
Не знаю, можливо, потрібен. Було б непогано. Було б непогано. Ну, якби.
Що ви знаєте про Лесю Українку?
Мабуть, всі про неї знають, тому що вона відома письменниця. Ну, і ще про те, як символ жіночої, можна так сказати, там, боротьби.
Так, потрібно, де встановити, не знаю, де є місце, де є народ, де гуляє. Взагалі, українським письменникам потрібно. Тим, хто загинув, тим, кого там репресували. Багато кому потрібно ставити.
І у цьому переліку Леся Українка має бути, тому що що?
Українська письменниця. Так, тому що ми маємо знати свою історію, своїх, як це сказати, літературних героїв. Да?
Я думаю, що можна встановити такий пам'ятник. Я не знаю, у нас же з'явилась вулиця Лесі Українки. Може там. Може там.
А взагалі, що ви знаєте про Лесю Українку? І ну, вона насправді неодноразово приїжджала до Одеси. Що ви взагалі знаєте?
Ну, взагалі-то я про Лесю Українку вивчала в школі і знаю, що це видатна українська поетеса.
Если посмотреть, я ни разу не видел, чтобы именно ей ставили памятник. Много кому есть, а вот именно ей нет. То, в принципе, да, может, что нет.
Я читала раніше багато її деяких віршів. Вона любила писати про природу, а якось вона ніби своїм чоловіком їздила відпочивати. Ну, вона ж лікувалася. В якісь края вона їздила, там, де море було, і вона там відпочивала постійно, і в неї багато є віршів, саме написаних про ті края. І тому я вважаю, що пам'ятник потрібно їй покласти замість Пушкіна, замість всіх російських поетів, письменників, які постійно, ніби, як говорять, велика російська культура, але вона нічим, не знаю, хорошого нам не дала. Тобто багато всіх письменників російських, вони пригноблювали українців. І тому я вважаю, що пам'ятник Лесі Українки був би непоганим.
А де б, на ваш погляд, краще було б його встановити?
Ну, десь в центрі, де велика, де, як сказати, великий потік людей. Тобто туристи приїжджають, щоб бачили цей пам'ятник. Бо якщо десь покласти в такій місцевості, де мало народу, то його ніхто не буде бачити і за ним ніхто не буде доглядати.
Ну, я думаю, так, потрібно, звичайно. Де встановити? Можливо, де був пам'ятник Єкатерині, можливо, там.
А що ви загалом <laughs> знаєте про Лесю Українку? Бо насправді вона неодноразово приїжджала до Одеси.
Ну, це письменниця, я знаю, українська, народна. Дуже гарні вірші, твори. Це наша людина, і вона була за Україну, і все, що вона робила, все для України. І писала вірші теж про Україну, любила Україну.
Чи б хотіли, щоб в нас був пам'ятник Лесі Українки, чи ні?
Ну, он там где-то есть на 11 или какой-то там станции. Ну, не памятник, но там обелиск. И, ну, вот это надгробная доска. И слова хорошие. Ну, все.
Ви вважаєте, що цього достатньо і пам'ятник не потрібен?
Что мы все в центр что-то все понаставляем. Он один уже стоял, стоял, сколько лет, а теперь уже не нужен.
Ну, звісно, потрібно, думаю. А де? Ну, це вже, я так скажу, я не дуже багато років тут проживаю, тому, ну, в якому саме районі? Десь в центрі міста, мабуть. Було би дуже гарно.
А що ви загалом знаєте про Лесю Українку і от чому вважаєте, що потрібно? Можете трохи розкрити свою думку?
Це письменниця, це наша культура, це наша спадщина, це те, що повинно передаватися з покоління в покоління. Про це мають, ну, знати і чому б ні. Ну, я вважаю, що краще. Ну так, коли тут були спічі про чи зносити пам'ятник Єкатерині чи ні, то я вважаю, що краще хай би в нас тут був би пам'ятник Лесі Українки, чим пам'ятник там Єкатерини або там ще когось. Це важливо.
Это история наша, и мы должны соблюдать и чтить память писателей, поэтов. Я считаю, что если она была известная, да, допустим, она внесла вклад в нашу историю, то, конечно, памятник нужен. Так же самое, как и остальные памятники, Тараса Шевченко памятник. То есть, в принципе, я считаю их на уровне.